Вчора в Бралв Старсі вийшла обнова, але я її, я її не вграв. О, і цього разу буду грати цю нову обнову. Так. Дають спрей. А це взагалі що таке? Напишіть в коментарях. А це на пару, здається. Хаус і Ель Примо отримують вісімнадцять я бачу. Хе-хе-хе. Давай, заходись. Так дуже тормозить. Так, брав, вийшов про пас, але я його ще не проходив. Хочеться його це проходити. Ти. Єгипетські, ну, нові колекції у Брал Старсі появився. Це Єгипет. Нові значки, нові команди будуть на міровому фіналі. Прикольно. Що тут і це тут такого є. Ранговий бой, я бачу, залишився. Так. Беру монетки. Капець, як довго грузиться. Наступна. Так, я, я, я хотів сильно пограти, але я замітив таку деталь. Ви замітили, що Селі на режимі нокаут рухається з Броком? Ви замітили це? Я теж. І тепер настав час, ну, ранговий бой два крапка нуль. Ранговий бой два крапка нуль. Вам цікаво, що там буде? Мені теж. Це сьогодні моя перша битва. Подивимось, як мені, мені цей ранговий бой цікавий. Я його дуже люблю проходити. Я його, я його дуже любив. Це, кстати, один з моїх люб, люб, улюблених режимів у Brawl Stars. С. Що? Да. Давай всякі пропаси. Що далі? Клубний пас. Це, наприклад, я не знаю. Уже почалась катка. Катка. Як відноситься? Як ви відноситеся нові бузові ці ідеї? Я не знаю, як, але скіни про пас — це унікальна річ. Щось нове. То гіперзарядні скіни. Що далі? Я не знаю, що далі буде. Бузи... Да. Поки об... Я поки так. Так. Ніта, Ніта, я бар. Взагалі. Поки якісь нуби мені попались. Дуже легкі. Так. Їх дуже легко виносити. Хопа. Блін, кристали. Ха. Давай виграй. Треба виграти. Хопа. Ха. Забрав. Забираю кристали. Тікаю. Так. Беру ці кристали, захищаю. Ось. І це тут кидаю. <laughs> Я переміг. Да, нова система рангового бою все поміняла. Так. Пистар відкриваю. Дивимось сюди і тик.
Перший про скін я забираю. І це скін Кольт астральний. Тут скін дуже цікавий, але він має багато улучшень. Причому скін прикольненький. Вам цікаво, що буде. Да, це багато. Цікавий факт. Тут ввели сто рівнів. сто, come on, рівнів. Це дуже багато. Божевільна ідея, скажу, додавати сто уровней у Бравл Пас. Ой, про пас. Це єдиний зараз максимальний рівень тут рівень у басі, я знаю тільки сімдесят. А це, і це, я і це додалась колекція. О, у мене вже появилась колекція Про. А ну, цікавий факт. Колекцію ранговий бой зависили. І крім того, є колекція Про. І це я замітив отаку деталь. Срібні скіни не, ду, не поміняли ніяк. А тепер золоті. Золоті скіни теж, але вони взагалі дуже круто помінялись. Подивіться на деталізацію. Ви знаєте китайську Brawl Stars? Там була деталізація для скінів. Для скінів з таким металевим ефектом. А тут золоті скіни отримали ефекти круті. Так, ви згідні зі мною? Поставте лайк. Лайк, хто згідний зі мною. Пару хвилин за кадром я чуть-чуть пограв і отримав один ранговий пристар. І пару це, пару штучок я на це назбирав. Як сказати, я отримаю гамно і трохи. Я дійшов, і це за кадром я дійшов від С плюс до золотої ліги. Да, вчора не зайшов у Brawl Stars і не грав, а сьогодні пац пограти вирішив. Всім до наступного відео!